165 гривень – це за огірки.
За що? Та ну.
А за помідори – це під 140 гривень за кілограм.
Ну. Ага, можна і без.
Ціни можна.
<laughs> Овочів.
Ціни на тепличні овочі б'ють рекорди щонайменше за останні 5 років.
То точно.
За 2025 плюс 25-30%. Про це повідомляє експерт аграрного ринку Олександр Хорєв.
Ну, слухай, насправді, давай чесно, дорожчають і фрукти, і м'ясо, і риба. І от нам же ж цікаво, в чому причина? То сезонність, то логістика, чи все ж багатогодинні відключення світла. І головне, як продавці зберігають ото м'ясо і молочне, коли світла немає по 16 годин на добу. Наш журналіст Олександр Бончев поїхав на ринок і перевірив все на власні очі. Дивіться далі в матеріалі. Нічого не купував.
Скільки кілограмів купує?
Ні, він нічого не купував, нічого не купляв.
Рибний ряд напівпорожній, лише один кіоск із замороженою та свіжою рибою. Ціни наступні: камбала – 260 гривень, сьомга – 580, оселедець – майже 200 за кілограм. Але вигляд товару насторожує. Риба начебто підвітряна, луска тьмяна, крий підсохлі, лід на заморозці, явно не першої свіжості. Питаю продавчиню, як зберігають морепродукти, коли світла може не бути по 16 годин на добу. Чи дотримуються температурного режиму? У відповідь – гучний скандал просто посеред ринку.
А чого ви не хочете розказати, як ви зберігаєте рибу?
Ну, бо я не хочу. Лежить треба, я її продаю всю до вечора, все. Не тикайте мені конче, умоляю. Зараз я визву охрану просто.
Переходимо до м'ясного ряду. Тут зовсім інша картина. Прилавки заповнені. Яловичина – 350 гривень за кілограм, язик – 500, печінка – 350, фарш – 300, свинина дешевша – 250 гривень за кілограм, биток – 300, ребра – 250. Продавці кажуть, роздрібні ціни поки стримують, але закупівельна вартість зросла, тож працюють фактично без прибутку.
На 2000.
Ого, а з чим це пов'язано?
М'яса немає, нікому годувати.
Тушка качки на ринку коштує 220 гривень за кілограм, курка – 180, кролик – 300.
Свіже ріжеться і сюди везеться. Тут камера є, і вона працює завжди. Генератор є.
Ви тут його залишаєте?
Ну так.
Наталя торгує птицею вже 40 років. Каже, раніше ринок годував родину. Тепер ледь дозволяє вижити.
Електрики немає, людей немає, платіжноспроможних людей немає. Де наша молодь? Дівчата за кордоном, хлопці на війні.
Молочний ряд, сир – 220 гривень, сметана та молоко – по 80. Ціни на молочні продукти зросли на 20%. Причина – подорожчання кормів для тварин, проблема з логістикою та нестача електрики, без якої холодильники не працюють, а продукція швидко псується.
Як ви зберігаєте ось молочні продукти?
В літніх кухнях.
Мороз, холод, літня кухня не отоплюється, там холодно, чистенько, так зберігається.
І скільки там можуть протриматись молочні продукти?
Недільку.
Овочевий ряд теж не радує. Молода капуста та печериці 130 гривень за кілограм. Огірки та помідори вже під 200. З початку року ціни зросли на 50 гривень.
Теплиці, обігрів, виростити, електроенергія, доставка.
Фрукти на ринку теж не дешеві. Банани 80, ківі 150, хурма 120, мандарини та груші по 130, авокадо 70 за штуку. За словами продавців, ціни на фрукти зросли майже на 30%. Причина – імпорт. Власного сезонного врожаю ще немає. Та є ще одна проблема – відключення світла. Без стабільного охолодження фрукти швидко втрачають товарний вигляд. Щоб не списувати продукцію, продавці змушені робити знижки.
Уціняємо, продаємо дешевше.
А наскільки ви можете там зробити знижку?
Буває таке, що зовсім уціняємо мінус.
Овочі дорогі, адже на них високий попит і обмежена пропозиція, пояснюють експерти. Наразі більша частина ринку тепличних овочів – це імпортні огірки з Туреччини. Традиційно до України звідси постачають овочі у зимовий період. А ще у Нацбанку прогнозують, що швидкого здешевлення продуктів не буде. Все через наслідки пошкодження енергетичної інфраструктури.